Христос народився. Ми сьогодні опять продовжуємо вспоминать нашого Господа Ісуса Христа. Давайте будемо розсуждати, Христос народився для якої цілі? Для якої цілі Христос оставив славу небес, престоли, которому, то есть престол, которому служили ангели, архангели, херувими, серафими, все воїнство небесное, оставив славу небес. Сошов на эту прискорбную землю, щоб <clears throat> спасти нас. Але ж давайте проаналізуємо спочатку жизнь нашого Господа Ісуса Христа. Я думаю, не тільки ми <clears throat> будемо споминати страдання Ісуса Христа, Його воскресіння, а даже Його жизнь. Читаємо Слово Боже, Христос родився, і сказано далі, і возростав, був у любві всього народа і в послушанні родителей. Показує опять нам пример жизни даже маленького <clears throat> вже хлопчика Ісуса Христа, вжив у любві всього народа і в послушанні родителей. То для нас, для наших дітей є образець святой і праведної жизни, начиная з самого детства. Дальше ми знаємо, переносив скорби, страдання, переносив униження, <clears throat> насмешки, поругання і оставався вірним Богу. Нікого не злословив, написано, трості надломленої не переломив і льна курящого не угасив. То есть показав пример жизни христианина на землі. Дай нам, Боже, подражать нашому Господу Ісусу Христу в жизни Его. Затем мы читаем Слово Божие, <clears throat> коли вже возрос, о чому ми напоминали прошлые дні, прийняв водне хрещення, а дальше виступив на служення і служив всьому народу ізраїльському. Затем <clears throat> Христос прийняв мученическу смерть. І це <clears throat> велике событие, яке ми часто споминаємо, коли Христос страдав на Голгофі, а затем був похоронен і в третій день воскрес. Слава Богу! І я сьогодні <clears throat> хочу особе внимание обратити на воскресіння Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ісус Христос знову прийде на землю, але вже не страдать і не умирать. Прийде Христос за своїм народом. І так давайте порассуждаємо Саме велике событие для народа Божого, для церкви, це буде воскресіння наше, коли Христос прийде за церквою і <clears throat> умершие во Христе воскреснуть, оставшиеся в живых изменятся и встретимся со Христом на облаках. Слава Богу нашему! Чуємо Слово Божие, друзья, <clears throat> де нам Писання ясно говорить, що Христос в третій день після того, як похоронили, воскрес. Давайте подивимося в Слово Боже, що таке воскресіння, або хто перший із людей був в житті цій, в земной жизни, то есть, я извиняюсь, не воскресший, а вознесся на небо. Читаю 5 глава, Бытие, де сказано так. Енох жил 650 лет и родил Мафусала. И ходил Енох пред Богом праведно. И прежде свого переселення знав, що ходив Богом. Ходив Енох перед Богом праведно і був вознесен, де говориться такі слова. Енох же, всех же дней Еноховых было 365 днів. Дуже легко запоминати. Стільки днів у году, стільки год прожив Єнох. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог забрав його. Ви чуєте? І ходив Єнох перед Богом праведно. І прожив таке велике кількість днів і не бачив смерті. Ходив Єнох перед Богом праведно, і Бог забрав його. А якщо б Єнох не ходив праведно? А якщо б Єнох, друзі, не жив праведною жизнью, я думаю, умирав би, як і всі, і Бог знає, як далі. Ми ожидаємо воскресіння, чаєм цього дня, коли прийде день, коли церква буде братися від землі. І якщо ми не будемо жити праведно, не будемо жити подобно, як жив Єнох на землі, як жив Ісус Христос на землі, як жили прочі апостоли, не знаю, як ми будемо зустрічати день, коли Бог буде забирати церкву від землі, вознесення или, значить, як сказано, воскресення. Давайте ще подивимося ще на одного чоловіка, який також жив праведно перед Богом і не бачив смерті. Я думаю, ви всі це знаєте, цю людину, то є Сказано, Ілія ходив перед Богом праведно, і Бог забрав його. Брати і сестри, для того, щоб нас Бог забрав від землі, нам треба жити праведно, свято перед Богом ходити. І якщо ми не будемо свято ходити, ми останемося. Якщо ми не будемо свято жити. То є Ілія жив на землі. Ви знаєте його даже жалобу перед Богом. Господи, пророків твоїх убили, жертвенники твої розрушили, я остався один, і моєї душі ищуть. Люди в то время отступили від Бога, хоча Бог сказав Ілії, що я соблюл себе 7 тисяч мужей, які не преклонили коліна перед Ваалом. Але що Ілія говорить? Ілія вже в своїх очах, то є Ілія не бачив людей праведних. Всі, каже, остався я один, і збили пророків, умертвили праведних. Я остався один. І Писання каже, Бог, друзі, відкриває Ілії то, що Бог його забере. Ілія даже говорить Єлісею, що якщо увидиш мене, коли я буду возноситися, жити праведною життю, дуже ценно і необхідно для того, щоб нам дождатися дня Воскресіння нашого і воскреснуть, і бути з Господом на облаках. Або даже Писание каже, встреча на облаках, а затем переведенный в вечную жизнь, де буде радость во веки веков. Мы часто читаем 24 главу Матвея и 25. Я коротко напоминаю с цих мест. О дне же том или часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один. Но как было во дни Ноя, так будет пришествие Сына Человеческого. Ибо как во дни Ноя перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Так будет пришествие Сына Божьего. Яка причина, друзі, що був истреблен перший мир водою? Слово Боже говорить, саме страшне, не думали.
Не думали, що скоро може постигнуть суд Божий або конець. Я думаю, для нас очень ценно сьогодні думати, що може сьогодні, а може завтра нам треба предстати перед Богом, или через смерть, или Христос прийде забрати <clears throat> святих от этой землі. Думать треба. І Писання каже, і не думали, як прийшов потоп. Брати і сестри, на кожному шагу, де ми живемо, де ми ходимо, чим займаємося, треба думати, як Писання каже, о горнем помышляйте, а не о земном. Помышлять о горнем, а не о земном. Тогда будет двое на поле. Один берется, другой оставляется. Двое будут в жерновах. Один берется, другой оставляется. И так дальше Писание нам говорит, розділиться народ. Даже розділяться діти з батьками, батьки з дітьми, чоловік і жінка розділяться. Чому? Тому що один живе праведно, а другой неправедно живе, розділяться. І вже в 25 главі, опять же Матвея, говорить такі слова, де ми читаємо. Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые вышли навстречу жениху. Пять из них было мудрых, а пять неразумных. Мудрые взяли светильники и взяли масло, запас для светильников. И как жених замедлил, то уснули все. Немудрые взяли світильники, та не взяли масла. Що таке світильник? Слово Боже говорить, світильник Божий есть дух человека. І наш дух исполнен Святим Духом. Це горящий світильник, який світить і в дане время, коли згостилася тьма на землі, коли грех узяв велику силу, і многие отступили от чистоты, даже народ Божий отступает от чистоты учения, ходят в собрание, вроде так и трудятся, но чистоты жизни нема, нема свету. Потому хай Бог нам поможе вместе с светильниками взять и масло в сосуды. Масло есть Дух Святой. Поможи нам, Боже, благослови каждого отдельности. Хай Бог нам дасть сили. Читаємо ще одне місце Священного Писання, де сказано, апостол Павел говорить: «Не хочу оставить вас, братья», это к фессалоникийцам послание.
4 глава. Я хочу читать с 13 стишка. «Не хочу оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо сие говорю вам словом Господним, что мы, я вибачаю, ибо сие говорю вам словом Господним, что мы, живущие в теле, не предупредим умерших до пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Потому что сам Господь при гласе Архангела и трубы Божией сойдет с неба, и умершие во Христе воскреснут прежде, а тогда оставшиеся в живых будут ожидать суда». Читаю дословно. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубы Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в встретении Господа нашего Иисуса Христа. Итак, утешайте друг друга сими словами». Запомним, друзья, что Писание нам говорит: «Потому и мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках». Дай Боже дождаться того великого і радостного дня. Для одних цей день буде радосний, а для других очень печальний. Я вже не раз вам напоминав, і собі в тому числі, коли <clears throat> брат Лука, такий був старичок, який посіщав собрання і дуже часто ходив пішки все. І він коли приїхав у Груд, тобто прийшов у Груд, і я сьогодні пам'ятаю, в моїх глазах це стоїть. Витащив футлярик із подочком і витащив оттуда откровення, яке він де-то получив, і прочитав: «Земля всколеблется от вопля неразумных дев». Такое було откровение, таке совершится. Представте собі, сидимо в собранні, і вдруг половина не стало. Восхищение церкви. Куда бежать? Кому говорить що? Кому що сказати і перед ким поісповідуватися? Можна сказати, по Ну, по-німецькому zu spät, то есть запізно, буде тоді пізно каяться, пізно буде вже обращатися, шукати тих, які масло мають. Сказали: "Дайте нам ваше масло". А мудрі сказали: "Ідіть лучше к продающим, ибо і ніхто вже не поможе". Брати і сестри, очень серьезная тема. Очень серьезно нам надо думать о нашем спасении. Можно, кажу откровенно, можно читать, проповедовать, можно и співать, но не, если не вести святої жизни, нічого не поможе. Ви чуєте? Жизнь надо вести свято. Иоанн, будучи на острове Патмос, также говорит такие слова, де ми читаємо из Откровения слова, которые Иоанн чув. 20 глава читаю такие слова. «И видел я ангела, сходящего с неба, который имел ключи от бездны и большую в руке цепь в руке своей. Он взял дракона, змея древнего, который есть дьявол и сатана, и сковал его на 1000 лет, и низверг его в бездну, и заключил его, и положил над ним печать, чтобы не прельщал более народ, доколе не окончится 1000 лет. После сего должно ему быть освобожденным на малое время. И увидел я престолы и сидящих на них, которым дано было судить, и души обезглавленных за свидетельство Иисуса, за Слово Божие, которые не поклонились зверу, ни образу его, и не приняли начертание на чело свое и на руку свою. Они ожили и царствовали со Христом 1000 лет. Прочие же из умерших не ожили, доколе не окончится 1000 лет. Это первое воскресение. Блажен и свят. Блажен и свят, имеющий участие в первом воскресении. Над ним смерть вторая не имеет власти. Но они будут священниками Богу и Христу и будут царствовать с Ним во веки веков. То наша цель, то наше желание, то наш труд, друзья, чтобы удостоиться иметь участие в первом воскресении. Пусть Бог поможет, пусть Бог благословит каждого из нас Проанализировать свою жизнь, проверить свое хождение перед Богом, проверить нашу жизнь перед людьми, являемся ли мы светом, ходим ли мы чисто перед Богом и благоговеем ли мы перед Богом, наполнено ли наше сердце любовью до Бога, до діла Божого, до народа Господнього і до гарячих молитв. Поможи нам, Боже, поможи нам, Боже, брати, сестри, поможи нам, Боже, мать участие в первом воскресении. Это самое ценное, это самый великий праздник для всего святого народа. І не будуть уже переживати ніяких трудностей, не будуть ніяких тривог, будуть царствувати во веки веков. Слово «во веки веков», брати і сестри, воно не вміщається нашому разуму. Я знаю і можу утверждать, во веки веков наша жизнь земная – это капель из Великого океана в сравнении с жизнью вечной. Дай Боже достигнуть вечной жизни, не тільки про жизнь вечную говорить, войти туда, аллилуйя, войти туда, в жизнь вечную, де не буде печалі, скорбей і тривог. Молимося об этом. Амінь.